Усім доброго ранку. Я тільки що прокинувся. Бо моє кицька. Зараз через годинку, дві, через годинку, може, всі прокинуться і потрошки будемо щось робити далі. Збиратися, готуватися до недільної школи і їхати в церкву знову. А зараз, поки я буду читати книжку і чистити зуби. Ось я вже прокинувся нормально і зібрався, прочитав книжку. Всі прокинулись. І будемо ми зараз готуватися, їхати. І вже потім ми вийдемо і будемо їхати. Тому ждіть. Три, два, один. Так, друзі, нас тепер будемо збиратися ми. Ми вже поїли, поснідали. І я вже буду збиратися теж. Тому давайте будемо збиратися. Що там у нас треба? Що там нам треба? Ну, коротше, з одежі зараз щось візьму. Візьму щось з беїв, там з, з ігор, там м'яч, тенісні ракетки, різні речі. Візьму трошки з собою і будемо виїжджати. Знову виїхали. Так, друзі, ми вже в церкві, ми вже в городі. Моя мама поїхала в цей в магазин з сестрою і з батьком. Тому зараз ми будемо йти в церкву. Беремо речі. Що там? М'яч. Підмишку беремо. Куртку теж якось беремо і барсетку. Все, йдемо, топаємо. Мене там, мабуть, друзі чекають, не знаю. Не знаю, де що там мене чекає. Відкриваємо, коротше.
Вона сама.
Знаю, чи це плюс чи мінус, зараз подивимось.
Друзі, тут ми вже були на недільній школі. Ми її провели. Все пройшло успішно і дякувати Богу, що він нам дав це все. А зараз там я покажу, що відбувається в церкві в нас. І скрита зйомка.
Я
Ось так. Ось так ми проводимо час в церкві. Зараз мої друзі прийдуть, будемо грати в м'яча. Коротше, друзі, ми гуляємо тут. Ми коло мусорки риємося там.
Made in Persa. Короче, якась шляпа. Шляпа якась.
Зараз ідемо м'яча грати. Он туди. Ага, пішли. М'яча. Погуляли. І будемо зараз збиратися вже по домам. Тому в слідуючому кадрі ми вже будемо їхати додому.
Я не помню.
І я не помню.
тринадцять. Наверное.
Друзі, всім привіт! І я буду вже закінчувати цей vlog тим, що ми вже приїхали додому, да, як ви бачите, я вже в себе в кімнаті. І всім до зустрічі! І з вами був beySdraiv. Йо-ху!